За вашим відчуттям, скажіть, будь ласка, скільки людей, чи багато людей ще залишається в місті, попри такі от невтішні прогнози щодо зими і про небезпеку?
Велика кількість людей у місті. Ми бачимо це за зверненнями, за тими запитами, які до нас надходять. Евакуація людей триває у місті, проте ще досить велика кількість знаходиться у місті та потребує допомоги. Достатньо велика кількість, я хочу зауважити. Щодо відсоткового співвідношення, ну, ми не маємо таких даних, проте ми бачимо, що їх наразі дуже-дуже ще залишається велика кількість.
Розкажіть, будь ласка, такі блага цивілізації, газ, світло, вода, що є, чого немає, і як люди знаходять альтернативу, на чому готують, де беруть воду?
Наразі у місті повністю є електропостачання, частково є водопостачання. Щодо газопостачання, то воно відсутнє у нас поки що, на жаль. Люди пристосовуються, готуючи на вулиці, у пічках, які вони власноруч склали, купують електропічки. Тобто ті люди, які розуміють, що з якихось поважних для них причин вони не можуть евакуюватися, вони пристосовуються, готують та залишаються у місті поки що.
Стосовно вас особисто, що вас тримає у місті?
Наразі ми розуміємо велику потребу в допомозі людям, які залишаються у місті, тому е, я та мій е, волонтерський штаб е, залишається поки у місті, поки ми можемо допомагати людям, у людям у цьому є потреба, ми допомагаємо. Е, звичайно, якщо буде дуже важка ситуація, вона буде ускладнюватися, волонтери будуть евакуйовані у більш, у більш безпечні міста. Наразі у нас є невелика кількість волонтерів, проте всі вони з різних дуже сфер, хтось з наукової, хтось з продовольчої сфери, всі вони по-своєму люди були зайняті до війни, з якихось причин вони залишилися без роботи, проте вони не можуть залишатися осторонь тих проблем, які зараз існують в країні. Ось тому я вас познайомлю, це у нас такий невеличкий склад у нас є.
Доброго дня.
Доброго дня.
Арина, Микита, Влад.
Добрий день, добрий день. Ви молодці, робите дуже важливу справу, молодці. Салют.
Дивіться, щодо отримання допомоги, нам надають допомогу багато фондів, вони нам допомагають харчовими продуктами, які ми роздаємо людям, За запитами. Щоденно ми приймаємо близько п'ятдесяти осіб, які до нас звертаються з допомогою. Загалом це можуть бути як маломобільні люди, так і матусі з маленькими дітками, які ще зараз не евакуювалися, проте вони намагаються, вони отримують памперси, дитяче харчування. Також ми допомагаємо людям, які потребують стороннього догляду, це памперси для дорослих. Тобто, чим наш штаб розполагає, ми те й надаємо. Є благодійні фонди, такі як «Янголи Спасіння», «Добрий рух» та інші фонди, які нам за запитом теж можуть допомагати. Ми звертаємося, це і Всесвітня продовольча програма також. Хочу зазначити, що ми, у нас є фото та відеофіксація роботи, обов'язково реєстрація, тобто ці звітні дані у нас є, і ми дуже раді, що можемо допомагати людям у цей важкий час насамперед.